У рамках міжмуніципального партнерства та національної програми «Пліч-опліч згуртовані громади» Шабівська громада отримала новий пожежний автомобіль від Рогатинської громади. Символічно саме в День рятувальника. На початку вересня голови двох громад зустрілися та підписали меморандум про співпрацю. І вже за 2 тижні техніка прибула до Шабівської пожежної частини. Голова Рогатинської громади особисто доправив автомобіль.
Наші громади дуже похожі по території, по населенню, по сільській території, по тому всьому. І я рахую, що цей автомобіль, він послужив вам. Ми разом отримували по програмі його Фенікс, але це City for Cities. І фактично, і ми порахували за потрібне його передати вам, тому що ми підписали меморандум з вашою громадою.
Пожежна команда Шаба – одна з найактивніших в районі.
Місцева пожежна команда саме цього населеного пункту є найбоєздатнішою пожежною командою нашого району. Найбільше визовів, які припадають на плечі місцевих пожежних команд, припадає саме на Шабівську громаду.
Через своє розташування шабівські рятувальники першими прибувають на місця прильотів. Начальниця пожежної частини з вдячністю відгукується про допомогу.
Дякуємо всім керівникам громад Рогатинської, Шабівської, що в такий нелегкий час для України спроможні нам допомогти в техніці, яка буде нам сприяти тільки для роботи бистрої, чіткої, оперативної.
Коли одна громада ділиться з іншою тим, що може посилити її рятувальні можливості, це означає, що в критичний момент допомога приїде швидше, а ризики для людей зменшуються. Такі приклади співпраці – це основа нової моделі солідарної країни, де кожен регіон важливий і потрібний.
На сьогоднішній час дуже важливо, щоб громади, які знаходяться подалі від бойових дій, помагали, рятували нас і робили такі добрі вчинки, як сьогоднішня передача, ще й на свято такого автомобіля для посилення нашої пожежної команди.
Подібні приклади співпраці між громадами – це не просто акти доброчинності, а реальні прояви взаємної підтримки, які рятують життя.
Ми сьогодні вже співпрацюємо з 6 громадами нашої країни, і у нас дуже великі сподівання на цей проєкт і дуже великі плани.
Переданий пожежний автомобіль – це сучасна, повністю укомплектована техніка, готова до виїзду у будь-який момент. Надійність, швидкість і місткість авто значно підсилять можливості Шабівської пожежної команди. Ця техніка не просто залізо, а новий рівень безпеки для громади. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.